Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянса на період з 10 по 16 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут якір – це стабільність, а також поруч з ним романтичне почуття. Ось тут стрілочки вниз, вони показують, що ваші дії та події можуть якось трохи призупинитися. Корабль, новий проєкт або далека дорога, щось дуже таке потужне та котре вас не залишить байдужим. Якась ситуація така дуже гарна. Може бути як по роботі, так і по ваших особистих справах. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак Зодіака Тілець.
Дивимося, друзі. Ось тут якісь мечі, можливі сварки. Будьте обережні та намагайтеся все вирішувати спокійно. Ось тут у вас стріли в колчані в десяточку. А також вогнище – це ваша родина, підтримка вашої родини, або ви їх будете чимось підтримувати. Ось цей значок може означати, що якісь гарні зміни в вашій родині будуть відбуватися. Наприклад, або хтось одружиться, діти, або хтось, або народиться хтось. Якісь гарні події. А хтось, навпаки, піде жити в своє житло. А ми з вами прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. Прямуємо на третій розклад з 10 по 16 листопада, знак зодіака Тілець.
Дивимося, друзі. Качечка, домашнє господарство, якісь ремонти або щось необхідне будете робити. Наприклад, розпочали оформлювати документи до ретроградного Меркурія, а зараз будете продовжувати щось пов'язане, наприклад, з житлом, домашнє господарство. Ось тут. Млин – це недостовірна інформація, будьте обережні, якщо вам щось таке важливе знадобиться, все перевіряйте, тому що зараз ретроградний Меркурій і може бути якісь або непорозуміння, або якісь помилки в документах. Ось тут значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут поруч блискавка, швидкі дії та події, а також гроші. І ще ось тут вам підкова, це щастя. Нагадую, це завершення вашого тижня. Якщо вам здалося, що інформації недостатньо, дивіться свій знак за асцендентом. Це в момент вашого народження сонячний знак – це ось цей знак гороскопа, тілець, а знак, в якому перебувала Луна, планета Місяць, також головна планета в нашому житті – Сонце та Місяць. Це називається асцендент. Його можна вирахувати в інтернеті дуже легко. Там спеціальні таблиці є. Дивимося, друзі, з вами для знаку Тілець з 10 по 16 листопада. Застереженням. Карта Хмари. Ось ця недостовірна інформація, застереження. Та порада. Риби. Це прибуток, можливо, ось ці гроші. Будьте уважні, не пропустіть якісь можливості для того, щоб цей прибуток до вас надійшов. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. Запрошую на перегляди моїх нових відео на грудень, нові розклади. До зустрічі на моєму каналі.